У нас ранок почався не дуже добрим, оскільки ми приїхали в будинок, який здаємо для Airbnb, і наші гості спалили сауну. Сауні, на секундочку, лише тиждень як минув, та ду- зараз другий тиждень, і вона вже виглядає не як нова, м'яко кажучи, тому що забули її вимкнути, мабуть, і чад пішов, дим, і частково вона стала набагато темніше. Той весь кедр пахучий, світлий став темним. Ну, жах. Власне, ми ставили самі трьох, е, за два дні ми поставили, за день ми поставили. Величезна сауна, три метри на секундочку. Це величезна, там десять людей поміщається. Ну, комфортно вісім. Але не суть. Вона велика, класна, гарна і шкода роботи, всього шкода. Історія про те, як сауна прожила тиждень і її спалили безпощадно. Така вона має бути, така стала. Отак, пускай людей. Така доля бізнесу. От така купа мільйонів робиться а, наклейок, дописів, що як користуватись сауною, наприклад, там як користуватись джакузі, яке теж є, басейном в кінці кінців і тому подібними речами, бо люди, ну, туплять люди, туплять, не вміють читати, не хочуть читати і так далі. Як відомо, попереджений, значить застрахований, принаймні зі своєї сторони. Тому робиться багато чого для цього. Ну що, ми пішли в Lowe's купляти щіточки, щоб очистити задимлену чорну сауну. А що робити? Треба чистити. Хоч якось спасати. Тепер вдалося вибілити трошки, хоча б трошки спасти. Бачите, вже не таке темне. Щоб не було таких подібних колапсів, як сьогодні, не відмивали підгорівші сауни, щоб вони, не дай Боже, не згоріли. Встановили тут такий апарат спеціальний на телефон, дуже зручна аплікація, яка показує. Ага, це відкриває, закриває, так? Да? Клац. Тобто можна через е, установку аплікації контролювати. Power off вимкнули, е, Power on ввімкнули. Тобто, якщо гості забули, не дай Боже, виключити, значить, сауну, можна це зробити через телефон. І це, по-моєму, геніально і зручно.